Усім добрий день. От, хочу вам засняти, яка у нас класна сьогодні погода. Дивіться, яке небо чисте. Сьогодні на кінець-то почався перший день, коли, от дивіться, які іріси продовжують цвісти. Супер, да? Ці білі квіточки весь час забуваю, як, як їх назва. Може, хто знає, такі як зірочки. Підкажіть. Вон яка вже травища метрова. Чистотіл, он взагалі який жовтий, прям зарослі чистотіл. От вже люди починають роздягатися, десь градусів зараз взагалі така жара якась. Спека, вон вже люди почали в футболках ходити. Вон плющ який класний. Бузок вже перецвів. Така красота. Ось така у нас гарна сьогодні погода. Небо взагалі шикардосне. Вон трояндочки ще трошки зацвітуть, вони які бу, бу, ну, оці от бруньки, бачите, які? Але у них, вау, скільки, вон, дивіться, зелених оцих, таких от уже прям з'їдають ці брунючки зелених мошкари якоїсь. Така, такі от квіточки. Така погода. Пишіть, яка погода у вас сьогодні. Сьогодні у нас яке травня? Ну, середина травня, в общем. День у день я це відео випустила про погоду. Пишіть, яка погода в ваших країнах, в ваших містах. Після декілька, після тижня, можна сказати, холоду <laughs> такого почалося якесь справжнє літо. Знов перепад погоди. Ось така погода. Всім до зустрічі, всім чудового дня. Пока-пока.